Якщо ваш чоловік не каже, що вам приготувати, а ви хочете щось легко, смачно і швидко, просто берете картоплю, трошки її проварюєте, берете кілограм фаршу. Так? Ну, я взяла просто гуляш, перемолола на м'ясорубці, сіль, перець і все. Маєте ось такий фарш. Можете всередину ще дати пів цибульки. Я так зробила. Готуєте 2 помідори, одну невеличку середню цибульку нарізаєте всередину фарш і формуємо ось таку красоту. Раз, два. Так, я взяла 2 столові ложки томатної пасти і розвожу з водою. Вливаємо, щоб наша картопля протушилася в такому розсолі. Картопелька у нас вже проварена до напівготовності, тому там буде дуже файно. Можна зверху просолити ще. Зверху даємо наші помідорчики. Я взяла 2 середніх помідора. Також цибулька. Його туди на годинку чи півтори. Раз, два, три. Це щоб було видно, що я дійсно з пічки дістаю зразу на білий стіл, <laughs> а то не вірять. І натираємо зверху сир. Який любите, моцареллу, який у вас є, голландський, що маєте. І ставимо знову в духовку, в моєму випадку в пічку, щоб прижарився ще, приплавився сир. Буквально на пару хвилин ви можете, ну так, дивіться по сиру, щоб сир прирум'янився. Як шкварчить. Все, треба діставати, бо вже прижарилось. Швиденько. Мурка теж чекає. Так. Так. Ах. Ах. Раз, два. Іра, ти зможеш. Є. О, і така смакота вийшла. Як пахне сирочок, м'ясо. Вже хочеться попробувати цю смакоту, так що зберігайте цей рецепт і готуйте. Я думаю, в духовці теж буде смачно.